Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції і надалі ускладнюється. Незаконні збройні формування збільшують кількість та інтенсивність обстрілів позицій наших сил та населених пунктів Донбасу. За ніч бойовики 26 разів обстріляли позиції наших військових. Під вогонь терористів потрапили 11 населених пунктів та позиції українських військових поблизу них. Як і раніше, бандформування відкривають вогонь з важкого озброєння. Районом найбільшого зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Цієї ночі незаконні збройні формування 12 разів вели вогонь по позиціям наших військових, застосовуючи реактивні системи залпового вогню «Град». Бойовики з «Градів» обстріляли метеовежу Донецького аеропорту, населені пункти Красногорівка, Невельське, по два рази Опитне і Піски та 5 разів Тоненьке. У районі Донецького аеропорту вчора ввечері відбулося бойове зіткнення. Загалом за добу незаконні збройні формування 84 рази обстріляли позиції наших військових. Штабом АТО за добу зафіксовано 9 разів ведення повітряної розвідки із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Польоти безпілотників помічено у небі над населеними пунктами Нижнє, Щастя, Волноваха, Новоселівка, Кальчик, Маріуполь та Донецький аеропорт. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки терористів.
Військовими комісаріатами України буде проведено відповідний комплекс заходів щодо оповіщення, детального медичного обстеження громадян. Після цього всі, хто буде призваний в ході четвертої черги мобілізації, пройдуть в декілька етапів підготовку. Перший етап підготовки – це буде підготовка загальна військова як для офіцерів, так і для сержантів і солдат, щоб громадянин міг себе захистити і підтримати. Це сюди входить медична підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, інженерна підготовка. Після цього буде проведена фахова підготовка за спеціальністю. Після проведення фахової підготовки за спеціальністю, загальна тривалість яких буде складати близько 26 діб, Особовий склад буде направлений в підрозділи, де додатково ще з ними буде проведене бойове злагодження тривалістю до 15 діб. Таким чином, жоден військовозобов'язаний, який буде прийнятий за мобілізацію, без проходження повного циклу цієї підготовки, не буде поданий в частини і не буде допущений до виконання завдань за призначенням. Обсяги проведення мобілізації передбачають таку кількість особового складу призвати, щоб була можливість періодично здійснювати ротацію особового складу, який виконує бойові задачі. Приблизно третина виконує задачі в АТО, третина проходить підготовку бойове злагодження і одна третина перебуває в відпустках. Ми плануємо в ході наступних черг мобілізації призивати, вилучати відповідні транспортні засоби, техніку. Вони будуть направлятися в визначені на території України центри, які мають специфіку автотехнічного, ремонтного типу, а також інженерні бази, тобі ж, щоб ми могли там фахово прийняти цю техніку, за необхідності її обслужити і потім направити для виконання задач в АТО. Згідно чинного на сьогоднішній день законодавства, можуть за мобілізацію військовозобов'язані віком від 25 до 60 років, це чоловічої статі, і якщо жіноча стать, від 25 до 50 років. Військовослужбовці, які виконують задачі в АТО, отримують 100% надбавку відповідно до тих обсягів грошового утримання, які встановлені для військовослужбовців Збройних сил. Тобто 100%, в два рази більше.
Ще влітку терористами було знищено цей міст. Вони підірвали залізничну колію і перекрили також автошлях. Нікого сьогодні вже не дивує, всі розуміють, що вони прийшли лише нищити і максимально зруйнувати інфраструктуру Донбасу. Навіть зараз, коли цивільні і військові намагаються відбудувати, намагаються розчистити шляхи, в районі Новобахмутівки буквально зараз було чути розриви. Це були або гради, або щось інше, але однозначно це крупнокаліберна артилерія.
Вот. Силами подразделений с помощью спецсредств было произведено разблокировка этой трассы. В настоящий момент с помощью крана экскаватора происходит доочистка этой трассы. Я думаю, что сегодня, максимум завтра, эта трасса будет полноценно работать. Местные жители очень благодарят нас, хлопают в ладоши и, соответственно, ездят беспрепятственно на ту сторону.
Упродовж грудня минулого року над вдосконаленням цих машин працювали на Львівському бронетанковому заводі і 11 січня у неділю роботу перевірила спеціальна комісія. Вже наступного дня екіпажі прибули на підприємство для остаточного прийому бойових машин.
Наші працівники підприємства здають танки екіпажу. Екіпаж перевіряє повністю систему, роботу всіх систем танка. Заводять двигун, стабілізатор, механізм заряджання, дальномір, все це випробовується. Якщо якісь недоліки і виявляються в процесі, ми зараз їх негайно усуваємо.
Після прийняття цих машин вони будуть переміщені залізничним транспортом безпосередньо до пункту постійної дислокації бригади. На них з екіпажами, підрозділами цієї частини будуть проведені відповідні заняття з бойового злагодження і у подальшому визначені керівними документами і розпорядчими документами терміни зазначені машини у складі вже свого штатного підрозділу будуть відповідно в зону проведення антитерористичної операції.
Перевірка системи управління вогнем та стрільба з гармати проведені. Також оновлені танки пройшли контрольний пробіг на відстань 25-30 кілометрів. Звикатимуть екіпажі до цих 64-ок на Рівненському полігоні.
Чергова ротація військовослужбовців на Львівщині. Місяць відпустки і бійці 80-ї аеромобільної бригади знову повертаються у зону проведення АТО. Настрій у бійців бадьорий, вони запевняють, вдруге їхати на схід вже не так страшно.
Я вже знаю, куди я їду, що там буде і як там буде. Перший раз, коли ми їхали, то, звичайно, страшно, бо ти не знаєш, ти їдеш в невідомість і не знаєш, як ти підготовлений до того. Вже другий раз ти вже більше знаєш себе, більше знаєш своїх друзів і на кого можна надіятися, на кого не можна надіятися.
Більшість мобілізованих дочекалися відпустки аж через півроку. Кажуть, за цей час набули бойового досвіду та стали справжніми побратимами.
Вже я бачу, люди навчилися багато. Поначалу трошки не так було. Привикалося до тих бомбьожок, тих всіх. Зараз люди набагато привикли до того всього. Бомбьожки вже знають, як ховатися, як йти, як захищати все. Ну, зараз люди набагато краще. Ну, не люди, а солдати набагато краще. Зараз сплочено йде, як положено. Вже навчилися воювати.
Наші хлопці всі готові йти вперед.
Ці бійці перебуватимуть на сході біля 2 місяців. Коли хлопці прибудуть у місце призначення, до своїх домівок зможуть повернутися більше 300 вояків.
За добу ситуація на Донбасі не покращилася. 84 рази позиції українських військових обстрілювали терористи. Під шквальним вогнем бандформувань опинилося 11 населених пунктів. Постраждав і Авдіївський коксохімічний завод.
Всю ночь шли обстрелы в район аэропорта, в район завода коксохимического, вот, ну и в район опорных пунктов. По самим опорным пунктам ударов не было в районе.
Какие-то разрушения, жертвы там мирного, военных?
Жертв нету, разрушения небольшие в районе проходной на заводе.
Наші позиції бойовики обстрілюють з градів та мінометів.
Ну, на моем посту наложили больше, мины ложились, ну, перелетали нас, там ближе к посадке, получается. Ложились 5-6 мин вот за нами сразу в поле. В основном часть мин, та, что падала, частный сектор. Все это началось дня 4 назад, вот после Рождества. Вот они Рождество 7 числа, 12:30 положили 4 мины впереди нас, 2 за нами, ну буквально от нас 50 метров. Потом было затишье, и вот буквально 8, 9, 10 число активно, очень активно работают из минометов, из градов.
Сьогодні масованих ударів зазнав і Донецький аеропорт. Ось ця диспетчерська вежа тут була ще вчора. Та через постійні обстріли вона не встояла. Тільки дух наших військових на висоті.
Кто испугался, убежал. Нытики убежали. Остались тут все. Ну, те, кто будут стоять.
Щоб підтримати себе і товаришів, військові у вільний час займаються творчістю. Створили гурт «Струни АТО» і подарували пісню своїм побратимам.
Сентябрь стучится в окно. Осень, в палатках живем мы давно. Солнце согреет лучами наш дом. Ночью ярко огнями горит аэродром. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО.
Ветер срывает мысли с петель. Снится рука, качающая колыбель. Снится рисунок детской рукой. Папа, я жду, возвращайся быстрее домой. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО. Время пройдет, и все это пройдет. Воспоминания все метель заметет. Будет гражданка и будет небес синева. Но в памяти вечно останется наша братва. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО. Война в Украине, ребята, что-то не то. А нынче Донбасс — это зона АТО.